ТЦКшники вбили ще одну людину. Вітаю вас, шановні друзі. Трагедія сталася п'ятого травня у Кривому Розі. Там ТЦКшники викрали, як вони кажуть, мобілізували сорокатрирічного чоловіка, тримали його у Т Ц К, били його там, після чого у чоловіка зупинилося серце. Але, як заявили самі оці геноцидники із Т Ц К, що у чоловіка була епілепсія і у нього просто не витримало серце. Розголос у цій ситуації надала донька загиблого. Я вам зараз зачитаю її повідомлення. Воно написане російською мовою, тому читаю мовою оригіналу. Они его утром заломали, он куда-то ехал. Мы не общались с ним два года, но я все о нем знала почти всегда. Типа в армию хотели забрать. Его мама приехала отдать его документы. Ей сказали, что нужны деньги для него, на экипировку там и так далее. Она ездила к нему два раза. Первый раз он просто явился в Т Ц К, второй отдать документы. В первый раз она его видела в обычном состоянии, во второй раз он уже был избит и немало. Пошла же снимать деньги, через десять минут звонят со словами «он погиб». Також донька загиблого повідомляє, що Т Ц К вже намагається притормозити всю цю ситуацію і не надавати їй розголосу. І ось що вона пише. Сейчас мы занимаемся этим вопросом, но уже известно, что может быть отпор с их стороны. Э, Они говорят, что на камерах никаких избиений не было. У него была эпилепсия, он упал, пошла пена изо рта, упал и смерть. Ну, але це вже далеко не перший випадок, коли Т Ц К вбивають людину у приміщенні Т Ц К, а потім кажуть, що у нього там була епілепсія, були проблеми із серцем або ще якісь незрозумілі хвороби. Тому що всі оці ТЦКшні виродки відчувають безнаказаність. Вони знають, що всі, все оце беззаконня, всі оці вбивства, всі оці знущання над українцями, все це покривається отам, зверху, тими, хто віддає накази влаштовувати весь цей геноцид. Я тільки що опублікував в своєму телеграм-каналі ще одне відео з Одеської області, і на відео видно, як людина у військовій формі просто кидає іншого чоловіка, кидає його на пол і вже лежачо б'є ногою по голові. Я не знаю, з чого стався цей конфлікт, але факт того, що військовий б'є лежачого цивільного ногою по голові, вже багато що про нього говорить. Я лише одного не розумію, що ще треба українцям для того, щоб вони зрозуміли, що йде геноцид українського народу і утилізація українців. І робиться це все своїми ж українцями.